Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий, посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонимся Цареві нашому Богу, придіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонимся і припадем ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание в ліпоту облекся еси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превосприняя своя, полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню, твори ангела своя духи, і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердиє, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах станут води, от запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго убояться, восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, оже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай источники во дебріх, посреди гор пройдут води, напаяются звірі сельні, ждут онари во жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от среди камене дадять глас. Напаяй гори От превоспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева повне, яке ливанці, еже єси насадил, там птиці возніздяться, єродіво жилище предудительствує тими, гори високе, лень, камінь прибіжище заяцем, сотворили си луну во времена, сонце позна запад свой. Положили сі тьму і бысть ночь, в нейже пройдут всі звірі дубравнії, скимни рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. Ізиде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое, пространное, тамо ади и жені числа. Животное малое со великими, тамо кораблі преплавають. Змій се его же создали сируватися йому, всяко тобі чай дати пищу во благо врем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всяческа, ісполняться благости. Отврашу же тобі лице возм'ятуться, отимеш і дух їх, і исчезнут, і оперсу возвратяться. Послиши духа Твоє, созиждуться, обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяє трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся Господі, да іщезнуть грішниці земли, і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишем мірі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мірі всем міре, благословенні святих Божих церквей, соединені всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенцем архиереї нашим Францисці Папі Римським і преосвященним боголюбивим єпископі нашим Кир Теодорі, і боголюбивим єпископі нашим Кир Нилі, чесним пресвітерстві в Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святої обителі, сей всяком граді, страні вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздухов, изобилии плодов земных, временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді, яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, едине сядем даже прийду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мені, смотрях одесную возглядах, і не бе знає мене, погибе бігство от мене, і несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рек: Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть. У во мні прогнівавшему Тя, милостивого Бога моєго є Господа, коли ж де обіщався покаятися, Христе, і лош обрітокся несмисленний, первою бо хрещення облак одежду, завіт же мої же ко тебі оставих, і второе сие паки завіщание, еже исповідах те преданили чоловіки, но образ плачевним одіянь, єго же одложих, пророчеє спасе, до конца не остави мене погибнути.
Імени ради Твоє потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Которую тві душа окаянная, обращеши во день судный, или кто тя осуждение огня вечного, и прочих мучений избавит, никто же аще не ты сама умилостививши благоутробного, злая твоя оставивши деяния, и благоугодно стяжавши житие, плачущи на всяк день твоїх безмірних согрішеній, яже на всяк час согрішаєши, ділом і словом і помишлением, Христа молящи, подати би совершенно єсих прощение. О стражи утренняя до ночи, о стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа. Да не содержить мене спасе, гріховний обичай великий, ниже да обладає мною біс, присно боря і не зводя ко волі своєй, но ісхитим я того владичествія, кріпкою рукою Твоєю всесильне, і воцарися те во мні чоловіколюбче, всего же житті Твоєго бо тим я сподоби, і жити во волі Твоє слове, і іміти покой ко Тебі, і обрісти ми очищеніє спасеніє, і велію милость.
Яко у Господа милости много, и многое избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Что тя ныне, Пимене, именуем, монахов образ исцелени самоділателя, воздержания ранами страсти уязвивша душевная, гражданина ангелови собеседника вышняя митрополии жителя, добродетелей сосуд и благочестивых утверждение, моли спастися душам нашим.
Нашим.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі люди, що тя нині, Пімене, просвіщаєм, пустині жителя і безмовнію рачителя, страсти іскоренителя і монахов наставника, наводнення учені Божественного Духа, світильника розсуждення неусипна, чудодійственника істина, страсти различная исцеляюща, моли спастися душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік.
Світильник рассуждения Бог, озаряє душі, приступаючи ко тебе вірно, і стезю жизни показує тим мудре, тим же тя хвалами ублажаєм, совершаючи святоє Твоє торжество, Пімене, Отцев похвало, постников удобрение, моли спастися душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Весь от младенчества явився, гріхи неослабно діляй, уязвився люті умом, ні обичаєм многим вонем прибув любовію, і нині сітує плаче лютия моя привести, і благообичая і безумія, і душі моєя погибелі, владичице, не презри мене злі погибающого, но ущедривши всякого нашкождення і страстей, избави Твоїм заступлением, яко да поне на старость покаюся Богу.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слава, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена петь бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Не да призвати ми услышам я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданієм Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діло рук Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи,
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, согрешая не престаю, человеколюбие сподобляем не разумію, но долі моєму недоумінію, єдине блаже і помилуй мя.
Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се, яко очи раб в руку Господней своих, яко очи рабыни в руку госпожи своей, а так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Господи, страха Твоего боюся, і злотворя не престаю, кто насудиши судія не бойтеся, или кто исцелися хотя, врача проніває, якоже аз, долготерпеливе Господи, на немощ мою милосердися і помилуй Мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помно исполнихомся уничижение, наипаче наполнися душа наша поношение гобзующих и уничижения гордых. Щитом віри облокшеся, и образом крестним себе укрепляше, ко мукам мужески вдашася, и диаволю гордыню и лесть низложиша святые Твои, Господи, тех мольбами, яко всесилен Бог, мирови мир ниспосли, и душам нашим велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Утоли болезни много воздыхающия души моея, утолившия всяку слезу от лица земли, Ты бо человеком болезни отгоняеши, и грешни скорби разрушаеши. Тебе бо всі стяжахом надежду и утверждения, Пресвятая Мати Дево. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Слез твоїх теченьми, пустиньми безплодное возділав єси, іже из глубины воздыханьми, во сто трудов плодоносил єси, и был еси светильник всесильный, сия чудеса пимене, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Радуйся, Тебі приводим, Богородице, ангелов бовушая, показалася єси Богородшая.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих послуживших во святім храмі самі отців наших духовних і во во Христі, брати наші.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охране в народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творечну милостиню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого славного пророка Предтечі Хрестителя Господня Йоанна, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Пімена, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Ублажаем Тя,
Преподобне отче наш Пимене, и чтем святую память твою, наставниче иноков и собеседниче ангелов.